26 червня – Міжнародний день у підтримку жертв катувань. Саме цього дня 1987 року вступила в силу Конвенція ООН проти катувань та інших жорстоких видів поводження. Цей день відзначають, щоб забезпечити ефективне функціонування конвенції. У Черкасах також спілкувалися на тему захисту людської гідності.
Правозахисники вимагають належного розслідування випадків катувань в українських тюрмах. Вони стверджують, безкарність – причина того, що тортури і надалі залишаються звичним явищем. Нині Україна створює механізми, щоб відслідковувати діяльність органів внутрішніх справ. Здебільшого це мобільні групи та громадські ради при міністерстві та обласних управліннях внутрішніх справ. Такі групи мають право ініціювати перевірки ізоляторів без попередження. Найчастіше вони досліджують умови утримання ув'язнених.
Це правомірність затримання, належне документальне оформлення затримання, скажімо так, чи були повідомлені родичі затриманого, в яких умовах санітарних, гігієнічних вони утримуються.
У 2008 році черкаські мобільні групи провели 6 службових розслідувань. У 5 випадках факти порушення прав громадян підтвердилися. Утім, головне у цій справі – профілактика, запевняють правозахисники.
В минулому році ми проводили заняття на теми ксенофобія, її види та прояви в Україні та теорія і практика гендеру. Зробили таку лекцію, яку поширили на всі райвідділи, і тепер вона входить в цикл занять для працівників міліції.
Кожна школа Соснівського району зараз має повний пакет документів, де те, що їм допоможе з приводу насильства працювати в школі.
Сьогодні громадська рада не лише видає та розповсюджує правозахисну літературу, а вже готує до виходу новий фільм про ксенофобію. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.